Практична лижна куртка для дитини в гарних кольорах з цікавим принтом. Зверху у нас вітронепродувний та вологостійкий матеріал. Всередині на флісовій підкладці, а в рукавах гладка поліестерова підкладка. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні та планка липучок. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині флісова підкладка. На рукавчиках у нас є манжет на липучці та всередині трикотажний манжет. По боках є дві врізні кишеньки на застібку блискавка та на рукаві одна кишенька на застібку блискавка. Світловідбиваючі деталі. Всередині також є спідничка з поліестерового матеріалу, на застібку кнопка, яка запобігає потраплянню снігу або вітру всередину. Курточка спереду трішки коротша, ніж позаду. Придбати її ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.